Воно мій хата. Ну, та є, мій стояк ще півбіди. Живий остався, тільки вікна двері повибивало, а у людей не полу, не потолка. З першого по п'ятий етаж випало повністю.
А ви де були в той час?
Там, у тестьовій хаті. Тоді ж все, як світу не стало, газу не стало, води не стало, то куди ж? Втік туди, там хоч плита була, там хоч топив. Ну, оце таке щастя. Ну, в мене вікна повибивало, ну цей стояк якось більш-менш живий, а оце якраз попало отам. І з тої сторони так само. Мене з ног збило, чи ударною волною, чи щось мені таке. В огороді там сусіда я ходив, чайник грів. Ну, чаю попити. Та якраз так вийшло, що впала в огороді в нього. І воно це я тільки розвернувся, мені, виходить, у чашечку мені вдало, мене упав. А сваха моя нахилилася над нею осколок, прямо в стінки така дирка й осталася. То на другий день і вшився. Бо то, то ж посадив огородик і розсаду, думаю, якось буде хоч своє, що їсти. А тоді подумав, кому воно треба, якщо мене вб'ють, то ж. То я, в принципі, вчора приїхав. У мене там тестьова хата, то я там вікнам позабивав жестю, хотів пленки взяти, хоч по якось постікли треба, бо ну, чи жити я не знаю, чи якщо дадуть пленки, то хоч може по стеклю та якось пленочкою побиваю. Дров дадуть, то можна буде чим стопити, а ще ж нема нічого, не, не дерева, не, не, не угля, не. По-моєму, ця квартира горіла, воно все чорне. А воно ж тягнуло наверх туди. Двері були вже вибиті. Ну, це я тут колись я жив. Це вирвали вместе з желізними, з одвірками, з усім на світі. Ой.
Це вони ламали?
Ну, а хто я? <laughs> Звісно, вони. Що вони хотіли, не знаю, ну. Це заховався, я її закрив. Остався б голоден оце. У мене дві собаки було. Одну застрелили прямо в коридору. Видно, собаки не пускали в двір. Жахнули та й все. А цей, видно, втік, умничка. Малыш, іди сюди. Тікай отсюда. Бо ще забуду. Ну, а це взривом ці двері вирвали, вони отут аж валялися, це їх підняв, щоб можна було ходити трохи. Ну.
Стиральну машинку забрав нову, газ-плиту я купив нову, уголок забрав кухонний, теж нове. Ну, цей диван треба забрати, ну нема. На плечах я його не попру, може хтось десь з кимось відвезу. А це горіло, я не знаю, як воно не загорілося. У мене жили навіть в квартирі дагестанці. Ну, снайпера сиділи. І били у- наші ж через річку, в Заречному були. Та як будеш жити, як воно рядом дирка? У мене там у цьому теж дирка є в этом, на лоджії. Видно, знизу зірвалося так. Ну, жити. З одної сторони можна, а з другої сторони, як ти будеш жити, як це вважаю, в воздухі висіть. Не дай Бог, завтра воно на- надумає і впаде. Складеться дом, і то лучше вже якось сам. Жалко, звісно, двадцять дев'ять років я тут прожив. Ну, а що ж зробиш? На старость буду бомжом. <laughs>